Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Мої вітання. Ви дивитесь версії програму про надзвичайні події в області. Після короткого анонсу ви дізнаєтесь, як Черкащина пережила тиждень, що минає. У Черкасах біля міськради замайорів прапор Євросоюзу. Міліція затримала двох чоловіків, які посягнули на майно 88-річної жінки. На Черкащину з чемпіонату світу із бойового мистецтва повернувся зі сріблом співробітник СБУ. Біля 12-ї школи у Черкасах збили 9-річного хлопчика. І про інші надзвичайні новини дивіться зараз. У Черкасах біля міськради замайорів прапор Євросоюзу. Щоправда, піднімали його, долаючи опір силовиків. Кілька десятків правоохоронців тісним кільцем обступили флагшток, викликавши обурення черкаських активістів. За кілька хвилин на площі перед мерією почалася штовханина. Під скандування «Україна – це Європа» знамено таки підняли.
Правоохоронці оточили місце події подвійним кільцем і до мітингуючих зайшли судові виконавці і зачитали рішення суду.
Постановою Черкаського окружного адміністративного суду по справі номер 823 390 20 від 6 грудня 2013 року заборонено з 7 грудня 2013 року по 15 січня 2014 року на площі біля будівлі міської ради, вулиця Байди-Вишневецького, 36, а також на прилеглій до неї території, пікетування пішохідної ходи, мітингів, зборів тощо.
Громче, якщо можна. Ногами.
Просимо виконати рішення суду.
Після того, як палатку залишили виконавці та міліція, з боку торгівельного центру «Любава» під'їхали автівка та автобус. З нього вийшли молоді люди у новій формі комунальників і почали демонтаж палатки. Через декілька хвилин міліція оточила місце, на якому була розташована палатка, оскільки у ній залишалися речі черкаських активістів.
Люди, візьміть свої речі, хто має цінні. Я заявляю, що там в мене залишилося священническое облачение, крест, ряса, подрясник.
Кажуть, пройдіть з нами. Хоча я захищав палатку, відганяв цих хлопців. Я до міліції опору ніякого не чинив, ну вони що, вони виконують свою роботу, я не знаю, які в них розпорядження.
На майдані біля мерії почали збиратися люди. Вони взяли участь у молебні за Україну та розійшлися.
Співробітники Золотоніського міськвідділу міліції за 4 дні вийшли на слід та затримали двох чоловіків, які побили літню жінку та забрали у неї телевізор. Дії молодиків кваліфіковано як розбій. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Золотоніському районі пізно ввечері до 88-річної пенсіонерки завітали двоє невідомих. Непрохані гості схопили беззахисну стареньку і почали вимагати гроші. Потім кілька разів вдарили її по обличчю руками.
І досі в мене це не відходить. Він мене в обличчя так як дав два, чотири рази. А тепер воно, знаєте, таке як надуте.
Із будинку господарки зловмисники винесли телевізор. Прийшовши до тями, бабуся звернулася до правоохоронців.
До чергової частини надійшло повідомлення від громадянки про скоєння злочину на території села Гельмязів. Саме злочин передбачений статтею 187 частини 2 Кримінального кодексу України. Конкретніше, це було скоєно розбійний напад на громадянку, яка проживає в цьому будинку. Вночі невідомі особи, один із них заліз через квартирку і відчинив другій особі двері із внутрі середини будинку і нанесли тілесні ушкодження бабушки, яка 25-го року народження, хотіли забрати гроші, але грошей у неї як такових немає, тому що за нею дивиться сусідка, допомагає їй.
Працівники Золотоніського райвідділу міліції оперативно відреагували на звернення і швидко знайшли кривдників. Ними виявилися не працюючі раніше судимі 33-річний та 26-річний жителі села Гельмязів.
Що ви хотіли знайти в хаті?
Що, гроші?
Так ви кажете, що там ніхто не мав жити.
Ну, мало ли, якісь, може, цінні речі.
Скажіть, ви раніше судимий?
Да.
А за якою статтею?
185 третя, 186 вторая.
А на що вам був мак? Колотись, ви казали, ви наркозалежний?
Да.
Як давно вживаєте наркотики?
8 місяців.
Наразі відносно чоловіків вирішується питання про порушення кримінальної справи за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний з проникненням у житло». Тепер зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна.
Порушено кримінальне провадження за ознаками статті 187 Кримінального кодексу України, і дані особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу і утримуються в ВТТ Чорнобаївського РВ.
Протягом декількох місяців поточного року до Смілянського міського відділу міліції з повідомленням про крадіжки звертались жителі міста Сміла і Смілянського району. Всі вони розповідали одну й ту ж саму історію. На момент відсутності за місцем проживання невідома особа проникала до будинку, забирала гроші, інші цінні речі та коштовності. Правоохоронці детально опрацьовували кожен факт крадіжки, але жодної зачіпки зловмисник після себе не залишав.
Кражи были одного почерка, совершались эти кражи у граждан пенсионного возраста.
До розкриття серії крадіжок були залучені також і співробітники управління карного розшуку. Спільними силами перевірялись ломбарди, місця скупки ювелірних виробів та пункти обміну валюти. Копітка робота врешті дала очікувані результати.
Был задержан 37-летний гражданин Украины, проживающий в городе Смела. На данный момент доказано его причастие к семи этим кражам.
При звірці з місцевими ломбардами було встановлено, що підозрюваний неодноразово здійснював обмін ювелірних виробів на гроші. Деякі прикраси за описом повністю співпадали із викраденими у громадян. Крім цього, чоловік щоденно витрачав на власні розваги чималі гроші. Зловмисника затримали, і вже на допиті він розповів. Маючи немалий кримінальний досвід за плечима, вирішив і далі не зважати на закон. Вранці виходив з дому з ціллю скоїти крадіжку. Заходив до приватних будинків, де проживали люди пенсійного віку і які через власну безпечність не зачиняли на замок двері.
Зайшло воно сюди, прямо в тумбочку. Откуда воно знало, що в тумбочці деньги?
Ну, на той період, коли він заходив, оцей же ж злодій до вас, то вдома нікого не було, да?
Не було, не було.
І сина не було.
Ще з роботи його не було. А він прийшов з роботи, внимання обратив, що половик за цей сунутий чуть-чуть, а він, видно, як спішив, та зачепився. А тоді в тумбочку, тумбочка відкрита, головно, гаманець на місці. З гаманця деньги витягнуті, і під гаманцем були деньги, і ті забрані. У мене кошелёк на столі лежав. Ну, як обично, я людям вірю, довіряю, мене так мати воспитала. Кошельку нема денег. Кажу,
А яка сума грошей у вас зникла?
Сума велика грошей, синок. 4 тисячі доларів і 10 тисяч гривнів. І в мене в кошельку 93 рубля забрано.
Як пояснив затриманий, що траплялися різні суми, які, можливо, відкладалися людьми протягом декількох років. Не нехтував він і ювелірними прикрасами. Приблизна сума викрадених ним грошей становить не менше 100 тисяч гривень.
Ведется следствие и проводятся дальнейшие оперативные мероприятия по вычислению его сообщников и определению его причастности к другим кражам.
У Черкасах через ожеледицю до лікарні щодня потрапляють більше півсотні травмованих. Медики діагностують у них чисельні переломи кінцівок та забої. Дехто обходиться гіпсом, інших направляють на операції. Лікарі-травматологи закликають черкащан бути обачними. Під час ожеледиці радять менше прогулюватися вулицями, обирати зручне взуття та пересуватися не поспішаючи. У Баку проходив чемпіонат світу з кіокушинкай карате-до серед чоловіків та жінок у розділі куміте. Неодноразовий призер чемпіонатів України, чемпіонатів Європи та Євразії, член збірної команди СБУ в Черкаській області Володимир Блуд представляв Україну на змаганнях з контактного виду карате. Провівши 5 поєдинків зі спортсменами Пакистану, Грузії, Азербайджану, Ірану та Туреччини у ваговій категорії до 80 кг, він виборов перемогу, ставши срібним призером. Крім цього, отримав спеціальну нагороду за волю до перемоги. Також виконав спортивний розряд майстра спорту міжнародного класу з карате. На рахунку Володимира Блуда перші місця на кубках та чемпіонатах України. Він бронзовий призер чемпіонату Євразії, призер чемпіонатів Європи та переможець відкритих міжнародних турнірів з кіокушинкай карате-до. Крім цього, Володимир є членом збірної команди СБУ Черкаської області з рукопашного бою. Бере участь у першості ФСТ «Динамо» серед співробітників правоохоронних органів та щорічно приносить призові місця управлінню СБУ України в Черкаській області. Нещодавно до студентів Черкаського кооперативного економіко-правового коледжу з профілактичною лекцією прибув оперуповноважений відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків майор міліції Олександр Ковалець. Метою лекції було доведення до слухачів інформації про шкідливість наркотиків і їхній нищівний вплив на організм людини. Окремий наголос працівник міліції також зробив на роз'ясненні сучасної законодавчої бази у сфері незаконного обігу наркотичних речовин, пояснивши відповідальність, яку несуть особи, причетні до виробництва, зберігання, збуту та вживання наркотиків. Після цього присутнім було запропоновано переглянути документальний фільм, в якому демонструвались наслідки вживання наркотичних речовин на організм людини і коментувалися як досвідченими лікарями, так і раніше наркозалежними громадянами. В кінці лекції молоді люди та викладацький колектив коледжу щиро подякували майору міліції Олександру Ковальцю за проведений важливий захід. На території батальйону патрульно-постової служби управління МВС України в Черкаській області відбувся день відкритих дверей. На екскурсію запросили 64 учня загальноосвітньої школи номер 24, які мали змогу познайомитись із щоденною роботою працівників міліції. Командир батальйону Ігор Новіков розповів школярам про особливості роботи патрульно-постової служби по забезпеченню охорони громадського порядку та безпеки громадян. Також дітям показали патрульні машини, які працюють на маршрутах патрулювання, навели приклади розкриття злочинів і як за Затримують злочинців по гарячих слідах. Найбільше враження у школярів викликали службові собаки, які допомагають міліціонерам при охороні громадського порядку. Далі учні приміщення батальйону оглянули представлене оснащення, зброю, захисні жилети, екіпіровку, гумові кийки, газові балони, електрошокери, наручники, шоломи та засоби радіозв'язку. Після такої демонстрації засобів захисту та зв'язку працівники міліції відповіли на численні запитання юних гостей. Діти залишились задоволеними від екскурсії та спілкування із працівниками міліції. У Черкасах на перехресті вулиць Одеська та Руставі виявлено артилерійський снаряд. Вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни пролежав у землі на півтораметровій глибині. Його знайшли робітники, коли прикладали інженерні комунікації. Снаряд вилучили та знищили фахівці групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління. Всього з початку року піротехніки знищили 987 одиниць боєприпасів часів Другої світової війни. У Лисянському районі поблизу села Мар'янівка знайшли 100-кілограмову фугасну авіаційну бомбу. На вибухонебезпечний предмет натрапив тракторист, коли працював у полі. Про бомбу чоловік сповістив голову села, який викликав на місце знахідки рятувальників. У Жашкові в приміщенні кафе «Домашня кухня» сталася пожежа. Зайнялося на горищі закладу. Через сильний вітер вогонь швидко розповсюдився по всій площі кафетерію. Ще до приїзду рятувальників полум'я знищило холодильне обладнання, побутову техніку та продукти харчування, які знаходилися у приміщенні кафе. Збиток та причина пожежі встановлюються. На автодорозі Київ-Одеса біля села Подібна під час руху загорівся вантажний автомобіль «МАН», який перевозив побутові речі. Водій намагався сам загасити полум'я, проте сили були нерівні. Співробітники пожежно-рятувальної частини, які оперативно прибули за місцем події, за мить ліквідували пожежу. Вогонь знищив кабіну водія, тентове накриття та домашні речі, які знаходились у відсікові. Причиною пожежі стало коротке замкнення електропроводки. Збиток склав 300 тисяч гривень. Внаслідок погіршення погодних умов у Черкаській області утворилися снігові затори на дорогах та ускладнено рух автомобільного транспорту. Відтак у Смілі витягали дві вантажні автівки, водії яких не змогли подолати слизьку ділянку дороги. В районі села Вітове на Чигиринщині із замету витягали 10-тонника, який перевозив продукти до населених пунктів. У той же день біля села Рацево потрапили до снігового полону пасажири автобусу «Богдан». 25 людей було врятовано, на щастя, ніхто не постраждав. Дев'ятирічного хлопчика збила автівка. Водій скоїв наїзд на дитину у зоні пішохідного переходу. Це сталося на перехресті вулиці Ілліна та Богдана Хмельницького поблизу 12-ї школи. Внаслідок пригоди хлопчина вижив, але з переламами доставлений до лікарні.
У селі Юрківка Звенигородського району теж збили людину. 55-річний чоловік рухався на велосипеді, коли на нього наїхала вазівка. Водій зник з місця ДТП, бо злякався відповідальності. Окрім того, 19-річний кермувальник ще й був п'яний. Нині його затримано, всі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують. Молодику все-таки доведеться відповідати за свій вчинок після того, як закінчиться слідство. У Смілі не розминулися «Тойота Прадо» та «Деу Ланос». Водій «Тойоти» виїхав на зустрічну смугу, де і зіткнувся з іншим автомобілем. Внаслідок пригоди постраждала пасажирка «Деу». Неподалік станції Чапаєвка Золотоніського району зіткнулися вантажівка і пасажирський потяг. За попередніми даними, вантажний автомобіль, намагаючись під'їхати до купи каміння, виїхав передніми колесами на залізничну колію та застряг за кілька десятків метрів від регульованого залізничного переїзду. Один із свідків події, намагаючись попередити про перешкоду машиніста потягу, побіг назустріч рухомому складу. Проте запобігти зіткнення йому не вдалося. До останнього, подаючи застережні сигнали, чоловік потрапив під удар повітряним потоком, що відкинув його на бетонну опору. Від удару об конструкцію він загинув на місці. У результаті аварії значних пошкоджень зазнали як автомобіль, так і локомотив, який довелось замінити. Затримка руху потягу склала 1,5 години. У зв'язку з погіршенням погодних умов та зниженням температури повітря з метою запобігання нещасних випадків Державтоінспекція радить водіям утриматися від поїздок без крайньої необхідності, під час руху витримувати безпечний швидкісний режим та дистанцію, не здійснювати без потреби обгін транспортного засобу, не виїжджати на смугу зустрічного руху, суворо дотримуватися інших положень ПДР. Пішоходам слід пам'ятати, що водії не в змозі раптово зупинити транспортний засіб на слизькій дорозі, тому необхідно бути вкрай обережними, аби не втрапити під колеса. Не нехтуйте елементарними правилами безпеки заради власного життя та життя інших.
На цьому у мене все. Бережіть себе. Побачимось за тиждень.